Ось це моя е, новорічна ялинка. Треба було би вам ввечері показати, але день на дворі трошки темно, і тут світло не засвітило, так якби в хаті. Так вона виглядає. Вона висока, має два метри вісімдесят, майже до стелі. І вона така тоненька-тоненька, висока-висока. Тут іграшок не потрібно, основне дати красиве світло. Таку ялинку дуже вигідно ставити за диван, в будь-який куточок, де у вас є сорок сантиметрів, ви в будь-який куточок її запхаєте, тому що вона має такий довгий вузький стовбур натуральний. Це дизайнерська ялинка, один дизайнер е, її зробив. Ми її купили три роки назад е, в одному дорогому магазині. Той магазин вже розпався, вже його нема, закрили. Там були дорогі речі. І тільки Наталія закінчила, Різдво закінчилося, ми були до Різдва. Він каже, все буде п'ятдесят відсотків знижки. Прийдіть, каже, <laughs> прийдіть вівторок після свят, і все буде п'ятдесят відсотків знижки, так якби після е, Святого Стефана. І така ялинка коштувала триста євро, ми заплатили за сто п'ятдесят. Вона мені дуже сильно подобається, бо вона оцей стовбур має желізний, твердий стовбур. Вона розкладається тільки, я всі квіти принесла до хати, бачите, бо на дворі трошки холодно, я люблю дуже свої квіти, я жалію, щоб вони мерзли. І, ну, так, трошки такий безпорядок, всього багато є, але нічого, то так тимчасово. Ця ялинка е, складається з двох кусків. Ви можете собі тільки два куски. Дивіться, ось тут, зараз я вам покажу, де. Тут отакий розріз є. О, його навіть не видно. Ось тут. Ви бачите розріз? Зараз я вам покажу. О, почекайте, почекайте. Його навіть не видно. О, бачите? Ви бачите добре, я знаю. Ось тут. О, о, тут розрізає. То труба, то є желізний такий стовбур, він дуже такий натуральний, по-натуральному виглядає. А, ну, близько не хоче показувати добре. Такий раб, ну, так як має бути, знаєте, такий, це все желізо, воно таке тверде. І ви в будь-який час ту ялинку можете собі перенести. Е, бачите, вдень так, зараз так не видно того, сві-, того, тої, ми будемо міняти зараз, ставити друге світло, бо мені не подобається, що, що дуже отої пластмаси багато видно. Вона так само дуже, дуже так виглядає по-натуральному. Бачите? Це, ви бачите, яка краса? Китайці вже так не можуть зробити. Це італійська дизайнерська така ця. Світло мені тут дуже подобається. Тут багато світла є. Одне така довга, довга, довга.
м, довга, багато метрів того світла є. Але вдень вона мені не подобається. Тут, бачите, погано. Е, кожних два сантиметри світло є. Бачите, от кожних, як воно, багато світла, бо його тут багато є. Мій компаньйон так от заложив був, як мене не було два роки назад. І ми, ми те світло не знімаємо. Ми її так в ящик ставимо, ту ялинку, роз, на двоє. От на двоє рудой і просто ставимо в ящик. Вона має такий ящик гарний, великий, спеціальний, це піно по-італійськи називається. І вона така от висока-висока. Вона дуже гарно, така, знаєте, дуже красиво вона виглядає і дуже виглядає оригінально. Тому що, ще раз повторюю, вона дуже вигідна, вона багато місця займає. Мені, ва-, вам вистачить в вашій квартирі мати отих чотирнадцять сантиметрів, щоб ви запхали. Її можна за диван поставити. Її можна в будь-який уголок поставити. Дивіться, ви можете тут, от я її можу ще ближче там до вікна, і тут ще людина сяде на крісло. І вона дуже-дуже, от там я її можу запхати в уголок, я її можу переставляти, я її можу всюди-всюди поставити. Я її один раз без світла винесла на балкон, <laughs> та от, після свят на кілька днів. То люди так дивилися, бо воно таке, знаєте, здалека, воно так виглядає висо-, високе, таке, та якби дерево настояще. Ну, зараз ви не бачите, бо тут світла багато е, є, та якби. І отака моя ялинка. Я її так люблю через те, що вона така легка, тоненька. У нас зараз вже кілька років ялинки модні, такі тунесенькі, тунесенькі, високі. Е, І так само іграшки в нас вже в Італії не, не роблять і вже виходять з моди, оті, знаєте, такі скляні, пластмасові, а дуже багато все з дерева, все натуральне. М, Іграшки зроблені, наприклад, з дерева своїми руками, зроблені з якоїсь шерсті своїми руками, всі натуральні матеріали. Шерсть, е, ну, все, що знаєте. Може бути і скло, м, дерева дуже багато всього. Все таке натуральне, натуральне, натуральне. Така мода йде в Італію. В Україну теж прийде така мода, але через кілька років. Е, Бачите, всі люди купляли. Е, Я в той час купила ту ялинку, коли дуже в моді була е, ялинка, та, знаєте, така зі снігом, та якби біла зі снігом, велика. Я дивилася багато відео. В Україні купляли ялинки три метри, там два п'ятдесят, два вісімдесят, величезна ялинка така з тим, з, з як називається, м, зі снігом, та якби тим штучним снігом таким. І пізніше так іграшок багато купляли, так багато іграшок. Які це проблеми? Я так дивилася на те відео, так сміялася, <laughs> думаю, боже, я би таке ніколи не зробила, таку важливу ялинку купити і так стільки замороки. Тобі ялинка що повинна радість дати, чи тобі повинна создавати проблеми та ялинка, її вбрати, її розібрати, а іграшок скільки треба. Та там треба іграшок на триста євро, щоб вона виглядала нормально. Я того не хочу. У мене, мене є м, всякі різні такі, от ще нема, але ще, ще й буде, і є вже всякі такі малесенькі ялиночки, я поставлю в кожній кімнаті.
І, і вистачить. Маленькі ялиночки, а оця одна велика така імпортанта, я її можу на балкон перенести, я можу вам позичити. Хто тут живе біля мене? Я вам позичу, хочете зробити гарне свято, гарний на Новий рік. Анна, позич мені, я задурно вам позичу. І та ялинка раз, отак на двоє, русой, поставили в ящик, в машину, отам в машину і перевезли. І поставили собі в кутик, малесенький в кутик. І все. І ось так. Я дуже сильно задоволена, що я ніколи нікого не копіюю, дорогенькі мої. Я завжди роблю своїм розумом. Я не дивлюся, що люди мають засніжені ялинки і дуже багато іграшок, і дуже красиві, і я так буду робити. Я так не роблю. Я є така, яка я є, я є зовсім інакша. Зараз йдемо міря, дивитися на світло, я вам покажу, яке світло є, яке, я думаю, причепити. Подивимося, сьогодні такий день. А, що я ще хотіла вам сказати, що я вже оце все буду зараз викидати. Я вже тут приготувала. Пальму стару я буду викидати, яка вже е, кілька днів стоїть. Дивіться, яка погода. Не є так холодно, вітру нема зовсім. Дерева, як дерева не хитаються, значить вітру зовсім нема. Зовсім, зовсім вітру нема. Одне оце дерево впадає, впадають листочки донизу. І воно голе цілий, цілий, цілу зиму. А оце дерево і ті всі решту зелені постійно, постійно зелені. Ото зима в нас такий от. Це я теж буду викидати до компаньйона. Ми будемо вести ввечері, воно вночі дуже гарно світиться. Тут теж дуже дороге світло, дуже багато світла є. Щоб таке було світло знайти, ого, скільки ми подумали, скільки метрів тут треба багато. Теж таке от світло є. Мені здається, що таке саме, як на ялинці. І воно оце негарно виглядає, воно багато місця в мене займає. От ялинка е, засніжена. Засніжена. І, і ось так. Ці квіти в мене ростуть нормально, мені подобаються. Я вже приготувала викидати зараз після обіда оцю. Вона мені вже смітить, я її спасати не хочу. Вона в кухні в мене довго стояла. Горшок. Тільки оце я не могла її навіть пересадити, тому що горшок е, в ту статуетку, о, там голова така, е, статуа така, вона мені тільки входив, тільки той горшок, тільки такого розміру. Коротше, викину, а пізніше буде видно, може щось друге куплю, свіже. І ось цю пальму з Ікеї, яка вже має багато років, я вже нову купила, я її теж буду, я не хочу її спасати, хоч вона тут щось виходить в неї, бачите, не хочу я спасати, тут в неї щось виходить. Але це все, тільки тих два. Це решту все таке бідне, вона така була багата, багата, багато листків було. І, і все. Хто має, хто має сад якийсь, якийсь джардіно, сад, може собі то ставити і спасати. Я нічого не спасаю, тому що у мене Тут ще порядок треба навести. Тому що у мене тоді буде бардак. Я квіти, квіти розводжу. Дивіться, що то у мене тут таке робиться. <laughs> То ужас, бардак. А то я сьогодні поливала, знизу тече. Оця от, що вічно зелена, це від Гвіда. Теж вічно зелена рослинка. Я думаю, як її тут якось обрізати. Мені тут треба обрізати. Це від Гвіда. Ця от менш більш така нормальна, молода. Тут вона теж, от бачите, щось вона пожовтіла, молоденький листок. Я сьогодні то все підливала такою водою. Це теж від Гвіда, аспарагус від Гвіда. Він ще навіть року не має. Гвідо навесні помер, навесні помер, і я десь, може, не знаю, місяць перед тим я отакі, пам'ятаєте Гвіда того, що це є багато відео на моєму каналі, дев'яносто п'ять років, що помер, я в нього працювала, така хороша така була людина. Я в нього в саді викопала от десять сантиметрів, вісім сантиметрів отой аспараго посадила, він так в мене сильно росте, це буде на пам'ять. І так само ось цю рослинку, це тут живий забор, паркани живі роблять з такого. Там теж була отака рослиночка, отака малюнька. І я запхала, і дивіться, яка вона вже велика. А особливо оця, і вона отак росте, має такі, то вічно зелена. Там один листок падає, другий росте. Ну, зараз припинили своє ем, ріст, припинили, тому що зараз зима. Тут мені теж треба обрізати буде, дивіться, вже метр, метр, ну, метр п'ятдесят буде, отака висока вже ця рослинка. Що в цій сумці теж так само. Я зараз все буду викидати з цієї сумки. Та сумка я мала своїй коліжанці е, занести і показати, може вона щось хоче, може вона щось візьме. Та сумка вже, я не знаю, скоро рік буде. І вона в мене стоїть, там ціла купа одягу. Може вам покажу. Я нікого не буду просити, нікого не буду дарувати, воно мені не потрібне, я візьму і це все викину. Хоча навіть тут є багато хороших, може другий треба буде, але тут є хороші речі. Дивіться, які ці є. Я ні одного разу не купила отакі шорти білі на літо. Ні одного разу. Я купила їх малі і так і не змогла одягнути їх. Ніколи. Та якийсь сорок четвертий розмір, то короткі такі, знаєте, нижче коліна. Ще одні вам покажу, і тут є багато всього. І джинсова куртка, що це? Штани, джинси. Ті, може, дам, бо тут дорогі оці о джинси. Ну, подивимося, що то за джинси. Я в них ходила. Ну, такі джинси. А, я в них теж не влажу. То я купила і теж були малі, знаєте, такі от джинси. Ні одного разу не одягнула, ні одного разу. І ще одні такі штани є. Зараз ще ті вам покажу, більше нічого не буду показувати. Я вже сама цікава, що там є. А, такі всякі.
І плаття моє, і то моє є. Багато дечого. Оце, що я з тим буду робити на голову, на голову пов'язка така. Я це все тримаю, багато плать таких. Ще покажу вам оці, що я ні одного разу не одягнула, вони малі на мене. Я купила, мені подобався колір, вишневий колір. Але я ні одного разу данс. Фітнес-данс. Дивіться, які штани гарні, вишневі. Мають кишені, мають тут такий, цей, як називається, резин, резинка така. Ні одного разу я не одягнула. Вони вузькі на мене. ікс ель, вони досить вузькі. Внизу вони ось так. Може, треба поміряти, може похудаю, я не знаю. Ще раз поміряю, мені шкода, бо вони мені дійсно подобаються. І під низом вони мають ще таку підкладку. Двойна така. Така тоненька, приємна. Дуже приємна, тонесенька така, приємна. І що робити з тим? А стоїть же руками. Стоїть руками, дорогесеньким. Та як руками? Та руками, то, то вже кілька років. Подобається. І ти згоряча купляєш, бо ти думаєш, що я що похудаєш, а не худаю. І це все зараз буде летіти в сміття, на жаль. Не в сміття, дорогесенькі мої, а знаєте куди? У нас такі жовті ящики є на Карітас для бідних людей, для бідних людей, для Африку, може в Україну. Туди треба викидати, але не порваний, вживаний одяг, він може бути вживаний, тільки щоб не був порваний. Щоб воно таке протерте, сильно не зношене не було. Наполітанці дуже викидають перед Новим роком весь непотріб. Я теж зараз на тих днях дуже сильно багато всього викидаю. Просто викидаю, викидаю, заходжу до хати. І ви чуєте, як в хаті вже зовсім, зовсім інакший звук. У мене такі двері ідеальні. Я зайду, як закрию, у мене ні тепло не виходить, ні холод не виходить. Дуже у мене добрі двері. У мене добрі двері алюмінієві зроблені. І вони навіть не мають отого, во, знаєте, такого, як називається, що то так стерчить, так видно його тут. Таке желізо, я забула, як воно по-італійськи називається. Ті двері у мене, вікно двері. Дивіться, які вони до самого низу, вони не мають отих тих вішаків таких, що вішати. Дивіться, я вам до самого низу показую, ні, не видно. І внизу теж тут дуже такий мінімаль, то дуже двері мені там один такий робить, він дуже якісно робить двері. І ця моя ялиночка ось так виглядає. Дуже я її люблю, вона з моди ніколи-ніколи не вийде, тому що вона ідеально зроблена. Дизайнер подумав, як її зробити. Він її не зробив таку габаритну, Широку, метр широку і три довга, що ти пізніше згоряча купляєш ялинку, а пізніше не знаєш, що ти маєш з нею робити. Вона тобі місця займає, іграшок треба багато розбирати, забирати. Це так не хочеться. В Італії єдине, от, єдине, що добре, що тут в Італії ще місяць наперед вже одягають ялинку і задоволення получають від ялинки місяць перед Наталі. Навіть може, можете е, вже в кінці жовтня поставити собі ялинку, в кінці жовтня. І, і дуже ти вже місяць перед Різдвом ти задовольняєшся ялинкою, задовольняєшся хатою. А як тільки свята закінчиться, це в нас е, шо, е, сьомого, сьомого, шостого ще свято, сьомого січня всі викидають зразу, просто ні одного дня не хочуть тримати. Так їм надоїло, вони хочуть ні одного дня. Я ще трохи тримаю, бо там ще так якби наші свята були, тепер наші свята вже не будуть. Люди так і так роблять. Але люди в Італії викидають зразу, зразу, зразу. А я пам'ятаю, як я була мала, мій тато. Ми, а ще навіть як я у Львові, не тільки як я була була, як я у Львові вже жила, то ми так от, сьо, завтра Новий рік, ти за ялинкою біжиш, купляєш, де ту ялинку взяти. Я пам'ятаю, навіть тридцять першого ще ялинки нема. От у Львові, я пам'ятаю, я не маю ялинки. І, і ти біжиш на той базар, і ти тридцять першого, можете собі представити, сьогодні Новий рік, і ти ту ялинку біжиш, ставиш, прикрашаєш, салати робиш на стіл, е, на стіл ставиш, всього багато. І який це стрес? А чому? А у нас Європа була закрита, ми не могли поїхати в Європу, навчитися в Америку, не могли поїхати, навчитися розуму, як люди роблять. Люди, люди ставлять ялинку місяць перед тим, задоволення велике получають, а не тримають, тридцять першого ставлять і пізніше до Пасхи тримають. Тут так смішно виглядає, як люди ще два місяці тримають ту ялинку і кажуть, ой, ми не хочемо, нам, нам настрій создаємо, тут дуже гарно, дуже красиво. Настрій треба собі наперед тим, перед святом, перед Різдвом створити, створити, дорогесенькі мої. Я тридцять років в Італії. Хто чує мене перший раз, мене не бачу, перегляньте мої відео, бо цього разу ви лице мого не побачите. І е, я живу багато років в Італії. Я є Анна, мене звати Анна, і я зі Львова. Зі Львова. І ось так все міняється. Зараз в Україні теж дуже-дуже-дуже красиво, набагато все красивіше, е, ніж прибрані вулиці, будинки, ніж в Італії. Чому? Тому що італійцям пофіг. Вони не хочуть так сильно представлятися. Вони роблять, але вони зі шкіри не вилазять. Ви розумієте? А українці в крові мають представитися гарно, щоб в мене було ліпше, ніж в тебе, щоб я була номер один, щоб у мене ялинка, щоб у мене в хаті, щоб у мене на столі, щоб мій магазин, мій вхід, мій ресторан був самий найкрасивіший, я всіх здивую, я всіх пере, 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 хотіла сказати, переборю, всіх переборю, позмагаємося, я в мене саме найкраще. Українців є в, в крові таке, от, знаєте, представитися, щоб то гарно сильно було.
І представитися. Так, знаєте, представитися, не то якесь слово таке старе ще з радянських часів, а тепер як говорять, щоб ось так, тепер по-інакшому, напевне, говорять. А італійцям то пофіг, вони то все скромно, їм не треба, що в мене найліпша ялинка, в мене найліпше світло, в мене найліпше на столі, в мене все найліпше. А, а, а в нас, українців, є таке, є таке, дорогенькі мої, ті штани я так залишила там. Ой, що робити з тим одягом? Тепер не купляю, я тепер мінімалізм, мама мія, я тепер нічого не купляю. Купляю, але перше ні купила минулого, позаминулого року, але от іменно, що я купила багато минулого, позаминулого року, через це я оте все і викидаю. І тепер перше, ніж що-небудь купляти нове, треба обов'язково викидати старе. Бо хата невелика, а воно все, шафи захламлені. Пізніше відкриваєш шафу, і ти не розумієш, що тобі брати, де тобі брати. І, і ти ходиш в двох-трьох речах, а пізніше, а це все стоїть, і ти його не бачиш. З Новим роком, дорогесенькі мої. Ми вже приїхали від моєї свекрухи, ми тут вже вдома. З Новим роком, дорогенькі мої. З Різдвом. З Різдвом. В Україні ще буде Різдво. Працюють Украї... українці два рази роблять і так, і так. Два рази п'ють, два рази їдять, і по, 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 так по-європейськи, по-католицьки, і по-своєму, так як було. Як колись у нас було святий вечір шостого грудня, а тепер теж вже так якби і Новий рік, Різдво було сьомого, сьомого січня, сьомого січня було Різдво в Україні, а тепер вже на двадцять п'яте перенесли. Хто так, хто так, і люди два рази п'ють, два рази їдять, два рази готуються, два рази подарки дають, напевно, і це, це не добре, це не добре отак два рази. Але треба, щоб покоління, це так зразу людина не може переключитися, не може, не може, бо це просто твоя сьомого січня, це, це, це ми так завжди робили, це є згадки такі приємні. Людина не може так зовсім нічого на сьоме, на сьоме січня зовсім так нічого, нічого не святкувати, бо двадцять п'ятого треба було, і я вже відсвяткувала, наприклад. О, це нелегко, це має бути час, це нове покоління вже так буде робити. Ай, великі зміни в Україні є. Будьте усі здорові, миру, миру, мирного неба усім. Будьте усі здорові. І щоб війна закінчилася якнайскоріше, в цю хвилину.